За офіційними документами, двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Кривий Ріг був звільнений від нацистських окупантів. Щоправда, території, які займає сучасне місто, ще переживали воєнні події. Бої за Кривий Ріг були тривалими і виснажливими.
Визволення Кривого Рога – це ціла епопея. Адже насправді наше місто унікальне з цієї точки зору, що жодне місто України, радянської України, не визволяли так довго в часі, як Кривий Ріг. От визволення Кривого Рога почалося всередині жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року і, строго кажучи, завершилося четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли визволили Широка, Старий Інгулець, а селище Рахманово ми визволили восьмого березня.
Історики розділяють хід визвольної операції на два етапи. Першими були визволені північні райони міста. Там витіснили загарбників ще у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього. Передумовою для цього стала вдала операція з форсування Дніпра. Але одразу просуватися далі на сотню-півтори кілометрів для виснажених військ без резервів було вкрай ризиковано, акцентують історики. Бійці могли втрапити в оточення.
Радянські війська дійшли аж до рудника Фрунзе. Була визволена станція Роковата, Веселі Терни, Катеринівка, станція Жовті Води і багатько інших. Але найцікавіше, що в ході цієї визвольної операції уже не пізніше грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року ще місто було не визволене. Почав працювати міськвиконком Криворізької ради депутатів трудящихся. І це взагалі унікальна ситуація. Жодне місто України не мало такої ситуації, щоб органи, радянські органи влади починали працювати до повного визволення їхнього міста.
Другий етап визволення Кривого Рогу почався двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Як свідчать документи і спогади очевидців, солдатам доводилося дуже сутужно. Ворог дуже вперто оборонявся. Відлига й суцільна багнюка суттєво затруднювали пересування важкої техніки. Солдати йшли у наступ по коліна, застрягаючи у відталому ґрунті. двадцять другого лютого було звільнене не усе місто. Район Змички і Модрівських рудників відвоювали двадцять четвертого лютого. За Карачуни билися ще двадцять п'ятого. Стратегічні об'єкти, як то заводи, залізничні станції, давалися бійцям титанічними зусиллями.
Радянські війська доклали величезних зусиль, щоб визволити вузлову станцію Долгінцево. Це унікальна залізнична станція. Унікальна залізнична станція. З цієї точки зору, що вона вузлова. З неї розходяться гілки на Дніпропетровськ, на Нікополь Запоріжжя, на Київ П'ятихатки, на південь на Ніколо-Козельські рудники, там, де були до Старого Інгульця. Тобто це вузлова станція мала величезне стратегічне значення. Німці за нею трималися двома руками, і перед Відступом німці зруйнували капітально. Спеціально був споруджений такий локомотив, у якого були такі спеціальні крюки, який їхав за собою і трощив, по суті, шпали, розривав колії.
Попри те, що станцію селища Довгинцеве визволили ще пізно ввечері двадцять першого лютого, про що свідчать військові донесення, перший ешелон прийшов сюди лише восьмого березня, бо вся залізнична інфраструктура була ущент зруйнована.
Ну, з огляду на те, що місто визволялося з боями і визволялося довго, і бої точилися буквально за кожну вулицю, за кожне, за кожен будинок, то руйна, е, руйнувань Кривий Ріг зазнав серйозне, особливо центральна частина нашого міста. От у нас за спиною оці два будинки, вони були зруйновані, і двадцять другого, коли визволили оцю центральну частиночку міста, то, по суті, на Карла Маркса не було цілих будинків.
Усе зруйноване відбудувати можливо, а от людські втрати непоправні. За наше місто віддали життя кілька десятків тисяч бійців.
Червона армія в ході визволення Кривого Рога зазнала величезних людських втрат. За підрахунками наших вчених криворізьких, більше двадцяти семи тисяч воїнів Червоної армії полягло за визволення нашого міста. Але достеменно ми знаємо, що майже п'ять тисяч пропало безвісті. І ці п'ять тисяч ми теж можемо записати у список тих, хто поклав своє життя. сімдесят п'ять тисяч було поранених.
Від сорок першого до сорок четвертого місто виживало під батогом загарбників, тому визволителів зустрічали зі сльозами від радості, розповідає Віталій Стецькевич.
Як свідчить кореспондент газети «Красна звізда», такий собі майор Хірен, він надрукував невеличку замітку в цій центральній армійській газеті московській про визволення Кривого Рога. Він пише, що коли він з частинами, військовими частинами війшов в центральну частину міста, то його вразило те, що місто було зруйноване, що багацько лежало наших воїнів і німецьких багацько лежало. А от двадцять третього його приємно здивувало, що тут по вулиці Поштовій Карла Маркса в той час парад духових оркестрів. І духовий оркестр грав, він пише, що дуже багацько городян прийшло дивитися на парад військ. І дуже люди були раді. Він каже, у повному розумінні слова обличчя людей світилися від радості, що нарешті прийшли, як вони казали, наші вернулися, наші прийшли.
Нині з тих, хто визволяв Кривий Ріг, серед нас лише сім чоловік. Визволителі йдуть у вічність, а їхній подвиг залишається. Історія щоразу підтверджує, що пам'ять – це фундамент для майбутнього. Юлія Стахальська, Микита Бабенко, «Місто Тиждень».